Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде особливе відео. Я розповім вам історію, яку мені переказала моя хороша знайома. Вона настільки кумедна, тепла і сповнена життя, що я вирішив поділитися з вами. Тож беріть горнятко чаю, вмощуйтесь зручніше. Ми вирушаємо у подорож світом собачих пригод. І, будь ласка, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо вам сподобається. Так алгоритми YouTube зрозуміють, що контент цікавий, і покажуть його більшій кількості людей. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі!
Цю історію я розповіла своєму другу, а він сказав, що її мають почути всі. У нашій родині собаки завжди були не просто улюбленцями, а повноцінними членами сім'ї. Кожен із них залишав по собі цілу сагу спогадів – смішних, зворушливих, а іноді й трохи абсурдних. Сьогодні я розповім вам про двох наших чотирилапих героїв – чорного пуделя Тимофія, якого ми кликали Тимкою, і англійського кокер-спанієля Гуччі, який зараз є нашим маленьким чемпіоном. Сідайте зручніше, бо історія буде довгою, але обіцяю цікавою. Почнемо з Тимки. Це був чорний середній пудель із кучерявою шерстю і такими розумними очима, що здавалося, ніби він усе розуміє. Він жив із нами багато років тому, десь десять літ тому його не стало, але спогади про нього досі гріють душу. Тимка був справжнім розбійником у молодості, і одна пригода з ним стала сімейною легендою. Був звичайний осінній день, холодний, із запахом опалого листя за вікном. Мама вирішила зварити великий казан борщу, як у нас заведено в Україні. Усе за класикою: буряк, капуста, картопля, сметана в мисочці вже чекає на столі, а на завершення – м'ясо на кісточках, щоб борщ був наваристим. Мама повикладала ці кісточки з шматочками м'яса на велику тарілку, таку стару, з квіточками по краях, що дісталася нам ще від бабусі. Поставила її на кухонний стіл, щоб охолола, і пішла до ванної чистити зуби. Але двері залишила відчиненими. І це був її хитрий план. У нас на дверях ванної висить велике дзеркало, і коли двері відчинені, у відображенні видно всю кухню, як на долоні. При цьому того, хто стоїть у ванній, непомітно. Ідеальна позиція для шпигунства за нашим маленьким злодюжкою. Я в той момент була поруч із мамою, ми щось обговорювали, здається, чи додати до борщу більше часнику. Тимка тим часом сидів у кутку кухні, вдаючи, що його цікавить лише своя іграшка – старий гумовий м'ячик. Але щойно мама ступила до ванної, він змінив тактику. Підвів голову, оглянувся – нікого.
Тоді тихенько, наче справжній шпигун, підійшов до столу. Спочатку встав на задні лапи, обнюхав повітря, аромат м'яса його явно манив. Потім застрибнув на стілець, а зі стільця – на стіл. Його носик уже майже торкався тарілки, коли раптом із нізвідки пролунав мамин голос. «Ти куди, малий?» Тимка аж підскочив. Я такого стрибка в житті не бачила. Сплигнув зі стільця, приземлився на всі чотири лапи і почав гарячково обнюхувати кожен куток кухні. Ходив туди-сюди, заглядав під стіл, за холодильник, шукав, хто ж його видав. Але нікого не знайшов. Ми з мамою стояли у ванній, прикривши роти руками, щоб не розреготатися. Тимка, трохи заспокоївшись, вирішив, що це був якийсь дивний збіг. Знову заліз на стілець, цього разу обережніше, повільно, наче перевіряючи, чи безпечно. Потягнувся до м'яса, і тут мама знову суворим голосом: «Ти куди, кажу?» Цього разу песик так перелякався, що не просто сплигнув, а буквально скотився зі стільця, забився під нього і сидів там, тремтячи хвилин десять. Його очі були такі великі і здивовані, що я думала, він зараз почне розмовляти і спитає, що це було? Ми з мамою вже не могли стриматися, сміялися так, що аж сльози текли. Відтоді Тимка більше ніколи не крав зі стола. Мабуть, вирішив, що в хаті живе якийсь невидимий сторож, який завжди пильнує. Час минав, і Тимка, на жаль, покинув нас. У хаті стало тихо, але ненадовго. Ми не могли жити без собаки, тож незабаром у нас з'явився новий улюбленець – англійський кокер-спанієль на ім'я Гуччі. Йому зараз один рік, вісім місяців і двадцять сім днів, ми точно підраховуємо, бо він для нас як маленька зірка. Гуччі – справжній красень, шовковиста шерсть, довгі вуха, розумні очі. Він уже встиг здобути три золоті медалі на собачих виставках, і ми ним дуже пишаємося. Але вдома він не просто чемпіон, він справжній клоун, який щодня влаштовує нам веселі спектаклі. Одна з його найкумедніших звичок – це вечірні ігри з татом. Щодня о пів на шосту вечора, коли тато повертається з роботи, Гуччі хапає свою улюблену іграшку – гумове каченя або м'ячик із дзвіночком, і починає вимагати уваги. Він біжить навколо дивана, потім навколо крісла, потім робить коло біля журнального столика. І так разів десять. А за ним, як справжній спортсмен, женеться тато, чоловік п'ятдесяти двох років, у розквіті сил. І не просто біжить, а ще й співає пісеньку, яку сам вигадав. «Ай, тулі, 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 ай, Гуччі, красотуля!»
Уявіть собі цю картину. Маленький спанієль мчить по хаті, озираючись через плече. Чи тато не відстає, а за ним біжить чоловік із широкою усмішкою і співає на весь голос. Це триває п'ять-сім хвилин, і весь цей час Гуччі перевіряє, чи все йде за правилами. Якщо тато раптом змовкає, ну, наприклад, перевести подих, песик зупиняється, сідає на попку і починає тихенько скиглити, наче каже: «Ну що ж ти, давай далі, я чекаю». Тато одразу підхоплює мелодію, і гра триває. Цікаво, що нікому іншому в родині Гуччі не дозволяє так із ним гратися. Одного разу я вирішила спробувати. Взяла його каченя, почала бігати по хаті і співати «Ай, тулі, тулі, тулі». Але на півдорозі він зупинився, сів і подивився на мене таким поглядом, ніби я щойно образила його собачу гідність. Він сидів і дивився дві хвилини, а я стояла як дурненька із каченям у руках. Тато з мамою реготали до сліз, а я почувалася так, ніби провалила якийсь важливий іспит. Відтоді я зрозуміла – це їхня з татом особлива традиція, і мені туди краще не лізти. А тепер я розповім вам про те, як Гуччі щойно з'явився в нашому домі. Це сталося приблизно через тиждень після того, як ми забрали його від заводчиків. Йому було лише два з половиною місяці. Маленький пухнастий клубочок із величезними вухами. Ми підготувалися до його приїзду. Купили м'який поролоновий диванчик, теплу підстилочку, кілька іграшок. У нас великий будинок, просторий, із високими вазонами й квітами. Серед них був один особливий – кактус, схожий на маленьку колючу пальму. Він стояв у кутку вітальні, і ми навіть не думали, що він стане головним героєм цієї історії. Одного дня ми помітили, що Гуччі зник із поля зору. Шукали його по хаті, аж раптом побачили. Він спокійнісінько лежить під тим кактусом і гризе його колючі листочки. Лежав так хвилин п'ять, жуючи й насолоджуючись, наче то був якийсь делікатес. Ми з мамою тихенько сіли на диван і почали спостерігати. Цікаво ж, що буде далі. А Гуччі раптом схопився, оглянувся, наче перевіряючи, чи ніхто не підглядає, і побіг до спальні. Через хвилину повернувся, тягнучи за собою свою подушку, ту саму, що ми поклали на його диванчик. Він поклав її під кактус, вмостився зручніше і продовжив гризти колючки, наче то була його улюблена справа. Ми з мамою переглянулися. Це ж треба таке вигадати. Через тиждень до нас приїхали заводчики подивитися, як живе їхній вихованець. Ми вирішили похвалитися талантами Гуччі і попросили його показати свій номер. І що ви думаєте?
Усе повторилося до найменших деталей. Він ліг під кактус, погриз колючки, притягнув подушку і влаштувався з комфортом. Заводчики сміялися так, що аж за боки хапалися, не вірячи, що двомісячний щеня може бути таким винахідливим. А кактус, до речі, невдовзі був з'їдений майже вщент, лишився тільки маленький пеньок. Після цього ми ласкаво прозвали Гуччі верблюжонком, бо хто ж іще може так спокійно жувати колючки? Але це ще не все. Через кілька місяців після того випадку Гуччі вигадав нову забаву. У нас у дворі є невеликий садок, де ростуть яблуні і кущі смородини. Одного літнього дня ми помітили, що він сидить під яблунею і щось гризе. Підійшли ближче, а він жує маленьке зелене яблучко, яке впало з дерева. Сидів, тримав його лапками, як білочка горішок, і старанно обгризав. Ми подумали, що це випадковість, але ні. Відтоді він щодня ходив до тієї яблуні, чекав, поки вітер скине хоч одне яблуко, і влаштовував собі перекус. Одного разу тато пожартував: може, йому борщу зварити, раз він такий гурман. Але Гуччі, здається, був цілком задоволений своїм фруктовим меню. Ще одна історія сталася взимку, коли випав перший сніг. Гуччі тоді було місяців шість, і сніг він побачив уперше. Ми випустили його у двір, і він спочатку здивовано нюхав білий пух, а потім почав стрибати по ньому, як маленький кенгуру. А потім, уявіть собі, він став копати сніг передніми лапами, наче шукав скарб. Ми з татом стояли на ганку і дивилися, як він викопав цілу яму, а потім гордо сів у неї, наче то був його трон. Сміялися ми тоді довго. А Гуччі сидів і дивився на нас, наче кажучи: «Що такого? Я король зими». Ось такі пригоди траплялися з Тимкою та Гуччі. Вони різні за характером, але обидва принесли в наше життя стільки радості й сміху, що ми й досі згадуємо їх із теплом. Тимка був хитрим розбійником, а Гуччі – винахідливим клоуном і маленьким чемпіоном. І хоч їхні витівки іноді доводили нас до сліз, від сміху чи легкого роздратування, ми не уявляємо свого життя без них.
Ось і вся історія, друзі. Дякую моїй знайомій за ці неймовірні спогади. Сподіваюся, вам було так само весело слухати. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це дуже допомагає алгоритмам YouTube показувати мої відео більшій кількості людей. Пишіть у коментарях, чи є у вас такі ж кумедні улюбленці і які історії з ними ви любите згадувати. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Бувайте!